Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. УРФ стверджує, що український дрон вранці 14 січня скинув на підстанцію дві гранати. Одна з них не розірвалася, від другої постраждав працівник об'єкту. Нині він перебуває у реанімації. Російські ЗМІ стверджують, що було відвернуто атаку з використанням українського дрона на підстанцію в Брянській області. Охоронець об'єкта нібито накрив собою гранату, скинуту з безпілотника. Завдяки цьому обласний центр не був знеструмлений. Відповідну інформацію в неділю 15 січня опублікував Telegram-канал Меш. За даними авторів публікації, близько 6:00 за московським часом, 5:00 за Києвом, український дрон скинув дві гранати на одну з найбільших підстанцій регіону, яка забезпечує електроенергію два райони Брянська. За нашою інформацією, перша скинута граната не розірвалася, другу героїчно накрив собою охоронець. Йдеться у публікації. Також Telegram-канал стверджує, що зараз охоронець перебуває в реанімації, а його дії запобігли блекауту в місті. Українська сторона інформації про атаку на брянську підстанцію на момент публікації не коментувала. В той же час місцеві жителі зазначають, що охорона там постійно пиячила і просто не помітила гранату, яка рознесла там все, зачепивши їх осколками. Також ми писали, що губернатор Брянської області РФ Олександр Богомаз заявив про нібито атаку українського безпілотника на об'єкт енергетичної інфраструктури. За його словами, БПЛА атакував Климівський район області, внаслідок чого було пошкоджено об'єкт енергопостачання. В той же час у російському місті Шебекіно Білгородської області зранку також гучно. Місцеві публікують відео з вибухами. Шебекіно зустрічає ранок із такими звуками, йдеться у повідомленні. Пишуть про вибухи на авіабазі, де базувалися пілоти, які були задіяні в нещодавньому бомбардуванні Дніпра. Зазначимо, порівняно із західними добровольцями, які захищають Україну в лавах Інтернаціонального легіону ЗСУ, бійці з колишніх радянських республік багато в чому навіть корисніші. Воювати з російськими окупантами Україні допомагають бійці з Середньої Азії, Кавказу та представники інших етнічних меншин, мотивовані історією придушення своїх народів з боку Москви. Детальніше про такі етнічні батальйони та полки розповіла американська New York Times. Кореспонденти видання побували на навчаннях добровольчого чеченського батальйону імені Джохара Дудаєва, у складі якого воюють не лише чеченці, але й кримські татари та українці. Муслім Мадієв, один із командирів батальйону, ветеран двох чеченських воєн проти Москви і був соратником Дудаєва, який очолював боротьбу Чечні за незалежність від Росії у 1990-х роках. Висланий з Чечні, Мадієв оселився в Україні 2016 року. За його словами, хоча Україна не відчуває нестачі в чоловіках, ми маємо приєднатися і бути частиною цієї війни. NYT зазначає, що батальйон Мадієва один з кількох чеченських підрозділів, які приєдналися до України у її боротьбі проти Росії, починаючи з 2014 року та анексії Криму. Чеченський командир поділяє думку багатьох українців про повномасштабне вторгнення РФ, наголошуючи, що якщо Москву не зупинити в Україні, вона загрожуватиме ще багатьом країнам Європи. Низка молодих бійців у батальйоні поділилася ще більш амбітними цілями з американськими журналістами.
Наша мета – звільнити Чеченську республіку Ічкерія і допомогти всім народам, які цього хочуть, здобути свободу, сказав NYT один із чеченських бійців. Хоча військові чиновники України відмовилися коментувати американському виданню роль добровольчих груп у війні проти РФ, в СБУ виданню заявили, що не відповідають за управління подібними батальйонами на прикладах бойового досвіду таких підрозділів. Видання пояснює, що порівняно із західними добровольцями, які захищають Україну в лавах Інтернаціонального легіону ЗСУ, бійці з колишніх радянських республік багато в чому навіть корисніші. Так, вони мають лінгвістичну перевагу, оскільки більшість із них знає російську, а часто спілкується ще й українською, що полегшує взаємодію з українськими військовими. Деякі, такі як група грузинів з легіону Кавказ, мають бойовий досвід, оскільки служили в Афганістані під керівництвом сил НАТО. Зрештою, їхнє знання Росії та росіян, а також їхня ненависть до Москви, зробили добровольців добрими таємними агентами для Києва, пише NYT. Самі добровольці кажуть, що діють з повного відома та відповідно до наказів української армії та спецслужб. Чимало з їхніх операцій мають секретний характер, включаючи небезпечні розвідувальні або диверсійні місії в тилу росіян, пише NYT. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.